Без офіційних наказів не переведемо секції вільної боротьби в інші приміщення. З такою заявою виступили деякі тренери спортивних шкіл міста. Такий тимчасовий переїзд зумовлений початком ремонтних робіт у ДЮСШ. Однак тренери проти такого ремонту на зиму. Натомість влада такі дії трактує як саботаж ремонтних робіт у школах. Щоб дійти консенсусу, зібрали термінову нараду у ратуші. Про що говорили, дивіться далі.
Спортивна спільнота Коломиї зібралась у стінах ратуші. Нагальну нараду зініціював секретар міської ради Любомир Жупанський. Він хоче знайти компроміс з тренерами, адже вважає спортивний конфлікт у Коломиї політичними іграми.
Приміщення ремонтуємо для спорту. Щоб ви розуміли, ніякі земельні ділянки, так як розказують на співочому полі, що там погане приміщення, хтось буде продавати. Це є тупа пропаганда. Це є політичні дивіденди певної сили. І ви це все побачите. Ми зараз з вами говоримо, сьогодні листопад, буде квітень-травень. І ці люди, які вас збирали, які брехали, їм буде стидно дивитися в очі. Згадайте на моє слово.
На сьогодні у приміщеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл розпочинають капітальні ремонти. Тренери до такої події ставляться з осторогою. Мовляв, чому проводять ремонт тепер, коли йде до зими.
Що ми дали слово, що ми приїжджаємо. Ми дійсно пішли в «Локомотив», подивились приміщення, нам воно більш-менш підходить. Місця мало, але ну, ремонти, ну що робити? Ми вже були згідні на ці ремонти. Якщо буде якась травма на сцені, буду відповідати я, а не Любомир Жупанський, не Володимир Колісник. Я вас прошу, дайте, будь ласка, наказ, і ми звідси і сьогодні переїдемо в, в ті умови, які вам дали.
Інше побоювання тренерського складу – це безпека учнів, зокрема секції вільної боротьби. На час ремонту їм пропонують проводити тренування у Ф С К «Локомотив», а саме на сцені. Тренери кажуть, там легко травмуватись, а брати на себе таку відповідальність не хочуть, адже це не їхня примха. Тому вимагають офіційного документу – наказу про тимчасове переведення занять в інше місце.
Вчора зібралися батьки і сказали, що ми переживаємо за наших дітей. Хто буде нести відповідальність? От ви, тренери, перейдете зараз на, е, в локомотив на сцену займатися. А як дитина впаде, хто за неї буде нести відповідальність? Тому ми не можемо взяти на себе самостійну відповідальність і на, за здоров'я дітей. І не, не дай Боже, дитина травмується чи ще щось упаде звідти. А нам наказу не дають. А тут говорять, що ми саботуємо.
Тільки дайте нам наказ письмовий, навіть якщо не для нас, то для батьків. Я працюю в спортивній школі, я не, це не моє. Дайте мені наказ. Любий наказ, щоб я показав батькам, куди ми переходимо. І для мене має бути тренера наказ, куди я маю перейти.
Начальник відділу у справах молоді та спорту Володимир Колесник запевняє, розпорядження є. Всі тренери секції вільної боротьби вже займаються в «Локомотиві». Супротив чинять лише кілька тренерів відділення. Щодо безпеки діток, каже, зал обладнають належним чином.
Зал, сцена обкладається бортом, безпечним бортом, тобто там травм не передбачено. Не більше таких травм, як на бульварі Лесі Українки може бути. Ну, це єдиноборство, тут все передбачено.
Я надіюсь, обійдеться без травм. Першочергово.
В локомотив, так як ми пропонуємо, в локомотив перейти борцям, там є душ, там є все. На сцені можна розстелити килими і боротися.
Після суперечок спільне рішення проблеми таки знаходять. Тимчасово виконувач обов'язків директора першої дитячо-юнацько-спортивної школи Світлана Дорундяк повинна підготувати внутрішній наказ щодо тимчасового переїзду секцій на час ремонтних робіт.
Давайте тоді зробимо так. Зробимо наказ на відділення боротьби, не, не на окремих людей. Все відділення боротьби перейшло у локомотив.
Інше питання – скільки триватимуть такі гостьові тренування. Чиновники прогнозують, завершать ремонт до нового року. Швидше його не розпочинали через галас навколо реформування мережі спортивних шкіл у місті. Але перш за все через фінансування, пояснює Любомир Жупанський. тридцять відсотків авансу проплатили нещодавно. Напередодні виготовляли проєктно-кошторисну документацію. Далі відправляли її на перевірку експертам.
Ремонти будуть проводитись листопад-грудень, два місяці. Після, після Нового року ви будете в залі.
Ну, можна сказати, тиждень ми вже запізнились. Ну, я не, не буду.
Після Нового року, дасть Бог, відремонтуємо зал, ви будете в залі.
І відділення вільної боротьби Олександр Аркадійович заходить на бульвар Лесі Українки, сорок три.
Повністю буде зроблений капітальний ремонт цього залу. На цій сесії тринадцятого числа ми додатково ще виділили сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень. Це не було спеціально зроблено, я був, я хотів, щоб це почалось на початку літа, бо я розумію, що е, боротьба це незручності, що м, треба боротись, треба митись десь і тому подібне.
Є незручності.
Без словесних суперечок, звинувачень та образ не обійшлась і ця нарада. Нагадаємо, спортивний конфлікт у Коломиї триває близько року. Цю справу розглядають у суді. Спортивна спільнота міста і влада на цій нараді хоч частково, проте знайшли спільну мову. Такі зустрічі надалі хочуть організувати з батьками дітей, щоб пояснити їм усі деталі ситуації. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.